Рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ». Артистка-аматорка, поетка Марія Ганноцька добре відома мешканцям Горішніх Плавнів, раніше Комсомольськ, її гумором і сатирою, патріотичною прозою та баладами. На жаль, кілька років тому Марія Семенівна пішла засвіти, але в архіві телерадіокомпанії «ГОК» зберігаються передачі за її участі. У вересні 1998 року пані Марія брала участь у престижному всеукраїнському фестивалі «Боромля-98». Дивимося.
Це друга участь Марії Ганноцької у престижному всеукраїнському форумі і друга велика перемога. Марія Семенівна стала лауреатом третьої премії у своїй номінації. Це дійсно значна перемога, тому що перші два місця посіли професіонали – актор міста Львова і диктор та головний режисер попередніх фестивалів з Сумського телебачення. На фестиваль з'їхались біля 200 учасників з усіх областей України – вокально-інструментальні ансамблі, танцювальні колективи, вокалісти, читці. І хоча, за словами Марії Семенівни, організація фестивалю була не з найкращих, участь у ньому дає поштовх для подальшої творчості. Все було б добре. Артистка приїхала з подарунками і враженнями. Але є в цьому ще один момент. За участь у подібних заходах сьогодні треба платити. На жаль, у пенсіонерки і незалежної самодіяльної артистки Марії Ганноцької коштів немає. Цього разу за неї піклувалась Всеукраїнська асоціація естрадних діячів.
Оце мені навіть, може, й шкодить де в чому, що я сама по собі. З одної сторони, да, з однієї сторони це гарно, от я знялася і поїхала. А з другої сторони, я не знаю, це можна казати чи ні. От, наприклад, послухала навіть з тієї ж Миронівки київську жіночку, їй колгосп виділив гроші ці 100 гривнів. Ця Кременчуцька теж їй хтось там дав. Ну, мало хто за свої гроші приїхав. А я навіть не знаю, до кого можна звернутися.
Марія Семенівна за свої кошти придбала афішу, взяла в налоговій адміністрації дозвіл на діяльність. Але при одній думці, що, к приміру, із 100 зароблених гривень їй треба буде повернути близько 70, опускаються руки. А хто знає, як це пошити костюм, написати твір, знайти місце виступу, доїхати, домовитись. Самодіяльна артистка згодна давати безкоштовні концерти, тільки хтось би довіз її до місця призначення. На жаль, поки що не знайшлось бажаючих їй допомогти.
Всі мною гордяться, а допомогти мені ніхто не допомагає. Я не знаю, як до кого звернутися. Я навіть не знаю, як це робиться, як це шукати цих спонсорів, як шукати цих меценатів. Я не знаю, нас цього не вчили. І тому молодь ця якось більше в цьому розбирається, і може це і має якийсь сенс, а я не розбираю, я не знаю. Мені якби хтось сказав, от ми хочемо тобі допомогти. Пожалуйста, я вас не підведу, я буду працювати як найкраще.